Привіт, вітаю вас, чарівні Терези! Ви на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. І сьогодні ми заглянемо вже в серпень 2025 року. Що вас чекає? Ну, насправді місяць буде активний, це такий спойлер, динамічний, насичений, буде відкривати для вас нові можливості і виклики. Це місяць, коли захочеться змінювати ритм свого життя, вносити корективи у графік роботи. І взагалі в цьому відео ми поговоримо, які активні події будуть у вашому житті, які важливі рішення. Марс буде задавати такий драйв, дію, ініціативу. Потужне з'єднання ми чекаємо Юпітеру і Венери. Це рідкісний аспект удачі. Також подивимось, де він проходить для вас. Повний місяць буде завершувати якісь теми. Також ви дізнаєтесь, які саме у вас. Перші енергетичні такі відлуння вересневого коридору затемнень, які вже на горизонті, і також ми поговоримо про нього. Ну і також нова енергія нового місяця, вона буде зароджувати сюжети на цілих навіть 2 місяці, тому послухайте це відео до кінця або додивіться. І як правильно взагалі дивитись свій прогноз, ще раз повторю. Тобто спочатку ми дивимося свій прогноз по знаку асцендента і потім по сонцю. Наприклад, ви по сонцю, по знаку свого зодіака, ви Терези, але ваш асцендент знаходиться в Овні, наприклад. Тому ви дивитесь спочатку прогноз по Овну, ну і потім по Терезам. І досліджуйте, що у вас більш програється, тому що в таких от загальних форматах прогнозів для всіх знаків більш інформативніший буде саме по знаку асцендента. Але найінформативніший – це, а вже ж, особистий прогноз на місяць або на рік, тобто там ми дивимося тільки ваші енергії, які на вас впливають. Важливе нагадування, не забудьте подивитись відео про Уран в Близнюках. Це такий семирічний транзит, семирічний прогноз для кожного знаку по Урану. Він вже є на каналі, опис, посилання під цим відео. Це транзит, який не можна пропустити, ви не пропустите, ви відчуєте 100%. І потрібно підготуватися і розуміти, що буде різко неочікувано змінюватися, реформуватися і де потрібно оновити, щось оновити в вашому житті. Тому дивіться обов'язково це відео, посилання залишаю під цим відео. Ну, а тепер давайте докладніше поговоримо, що вас чекає саме у серпні, крок за кроком. З 6 серпня Марс в вашому знаку, в Терезах, в вашому першому домі. І це такий найпродуктивніший і найефективніший період для вас, дорогі Терези, саме, можна сказати, всього року.
Марс – планета дій, сили, ініціативи. І коли він у вашому знаку, тобто ви центр динаміки, ви не сидите на місці, ви щось постійно кудись рухаєтесь, у вас б'ється оцей імпульс щось робити, за щось боротися, рухатись, конкурувати, приймати рішення, чи в спорті, чи у відносинах, чи в фінансах. Тобто це буде залежати, що для вас актуально взагалі, тому що в першому домі, ну, це сфера своєї зовнішності, тобто, можливо, ви зовнішності, тобто ви займаєтесь своєю зовнішністю, або дуже активні в цьому, так? Або це, ну, самореалізація, вона може бути у будь-якій сфері у вас реалізовуватися, так? Ваша особистість. Тому що для вас актуально, а якщо ви не знаєте, то можете пройти мій курс «Астрокомпас», і ви дізнаєтесь, що саме ваше по життю, що вам потрібно реалізувати. Кожну сферу життя ми проходимо на астрокомпасі і дивимося свою стратегію, розуміємо, як рухатися в сфері особистості, фінансів, комунікації, родини, дітей, здоров'я, робочих моментів, відносин. Ну, тобто, навіть з інвестиціями як працювати, як з подорожами бути. Ну, тобто, там 12 сфер, ми всі ці сфери розшифровуємо, тому він коштує взагалі 549 гривень, цей курс, тому я дуже вам його рекомендую. І пройти, і вже поставити крапку в розумінні себе і скласти ідеальний маршрут до свого ідеального життя. Хвилиночка реклами була така, неочікувана, незапланована. Так, головне в період взагалі серпня, всього серпня, тому що Марс в вашому знаку, по вашому першому дому буде йти весь місяць майже. І головне, що мати план дій і не реагувати імпульсивно. Це чудовий час для нових стартів, зміну зовнішності, просування своїх проєктів. Все це ми робимо. 8 серпня Марс буде в гармонійному аспекті з Ураном, торкати ваш перший дев'ятий дім. І це, знаєте, ще більш підсвічує всю цю тему і дає такі, якщо ви швидко приймаєте якісь рішення, він дає вам раптове везіння, раптові квантові стрибки просто. Все це неочікуване може бути через поїздку, неочікувана поїздка, яка принесе вам щось для вас дуже корисне, знайомство, я не знаю, якесь відкриття, якийсь інсайт, ну щось тут ви можете отримати. Нову людину, тобто знайомство, цікаву пропозицію, новий світогляд взагалі ви можете отримати на цьому аспекті. І, можливо, вам взагалі відкриється доступ до якихось знань або ресурсів, які ви давно шукали. І це великий шанс для тих, хто працює в освітній сфері, за кордоном, або ви ведете онлайн-проекти або свій блог. 9 серпня повний місяць в Водолії у вашому п'ятому домі. Що це означає? І це така доволі напружена точка місяця. Що таке повня? Це завершення, результат, ясність, кульмінація, так, це енергія повні. Те, що ви робили до цього періоду, до цього моменту, до 9 серпня, в темі п'ятого дому, це якісь розваги, відпочинки, теми дітей вирішували, творчі якісь проекти, якісь романтичні відносини у вас відбувалися в цей період, так? То на цю повню 9 серпня буде результат або завершення цих тем, або якась ясність тут може бути по цим сферам. Цей період, він емоційно наповнений. П'ятий дім, дім радості і світла, тому тут ви можете отримати такі і гарні новини, і в той час, в цей день у нас іде напружений аспект між Марсом і Сатурном з Нептуном, опозиція. Тобто це такий доволі рідкий аспект, і він торкає ваш перший сьомий дім. І тут що може бути? Тут вас може хтось провокувати до конфліктів, якісь зовнішні події можуть змінювати ваші плани, партнери підводити, якісь суперечки, або там хтось тисне на вас, можливо, плутанина в стосунках чи якісь несподівані труднощі в особистих домовленостях. Тож така порада на цей день: не приймайте різких рішень і бережіть свою енергію. А ось 10 серпня Марс буде в гармонійному аспекті до Плутона, це дві дуже впливові енергії, будуть торкати перший, п'ятий дім. Це дуже сильний день для дії, для того, щоб впевнено просувати свої ідеї, проводити важливі зустрічі, розпочинати якісь зміни, організовувати якісь події, івенти, подорожі, все, що стосується дітей, відпочинку, особистого бізнесу, бізнесу як дітища вашого творчого такого проєкту, все піде на підйом 10 серпня. 11 серпня Меркурій виходить із ретроградного руху. І він ретроградив у Леві і йшов по вашому 11-му дому. Коли Меркурій ретроградив, він щось гальмував, якісь такі події, тобто щось приторможувалося і не мало, ну, не рухалося, так? То це відновлюється, відновлюється зв'язок із друзями, активуються старі якісь соціальні проекти, можливо, ви повертаєтесь до публікацій або онлайн-запусків, або колаборацій, виникає ясність взагалі в темі комунікацій, стає легше домовлятися, щось оформлювати, якісь документи. Це той момент, коли ідеї ваші знову звучать, і ви їх чуєте, і вас чують. І ось такий момент, вже все. Енергія Меркурія рухається вперед, і це добре, добрий знак. До 25 серпня у нас Венера йде по раку, по вашому 10-му дому.
Це енергія, Венера – енергія малого щастя, вона дає поліпшення у ситуації, пов'язаних з кар'єрою, зі статусом, з вашими досягненнями, з соціальною реалізацією. А ось аспект, який ми чекаємо, і який буде дуже сильний, це з'єднання Венери і Юпітера, буде з 5 по 19 серпня. І особливо такі важливі точки, саме момент з'єднання буде 12 і 13 серпня. Дуже, дуже міцна дата для чого? Це подвійний потік удачі, це така комбо везіння, ну, дуже сприятливий час. Венера – це планета краси, задоволення, Юпітер – це щедрість, розширення, удача, фінанси. І це відбувається, оця вся феєрія і удача в вашому 10-му домі. А це підвищення статусу, укладання шлюбу, або нова посада, або там, ну, щось ви купили таке статусне, і ви власник чого, статусного житла, або авто, або щось таке. Вигідні якісь домовленості, оформлення важливих документів дуже сприяє цей аспект, якщо ви щось хотіли зробити. Вам можуть допомагати якісь впливові люди в цей час. Це взагалі вікно можливостей, тому відчуйте цінність того, що у вас вже є, і сміливо йдіть за новим в сфері своєї реалізації, свого статусу, своїх досягнень. 13 серпня Селена, планета, така фіктивна точка, планета Янгола-охоронець, удача також вона дарує, це Селена, вона переходить до Лева в інший знак, буде йти по вашому 11-му дому. Тобто тут ви, знаєте, підтримку вищих сил ви отримуєте на протязі 7 місяців в темах, пов'язаних з колективами, з якимись такими зустрічами доленосними. У вас є натхнення, щоб мрії здійснювати свої. Ви можете знайти своє місце у якоїсь спільноті або станете важливою фігурою для когось. І цей день взагалі, ось з 13 серпня, це день, коли мрії ваші можуть стати реальністю. 23 серпня молодий місяць в Діві. Це молодий місяць, це нова енергія, нові сюжети, щось нове, абсолютно нове зароджується у вашому 12-му домі. Цей молодик, він особливий молодик в Діві, тому що нас чекає такий самий молодик, але більш він буде на затемненні вже відбуватися у кінці вересня. Тому всі події, які зароджуються з молодика в серпні, з 23 серпня, будуть мати відгук і проявлятися на молодику у вересні, 22 вересня. А отже, відкривається новий сюжет, який пов'язаний у вас з 12-м астрополем. Що це таке? Тематика 12-го дому – це про усамітнення, переїзд, про еміграцію, про якусь таємничу діяльність або таємничі відносини. Це про глибоке відновлення і очищення внутрішнього свого світу. Завершення якихось, ви завершуєте або позбавляєтесь шкідливих звичок, ви проходите внутрішню трансформацію, ви можете займатися пошуками себе, внутрішнього світу, тобто взагалі здобувати інформацію, пов'язану з вашим внутрішнім світом, або просто працювати з психотерапевтом в цей час. Можуть повернутися якісь ситуації з минулого, проекти з минулого, люди з минулого на цей молодик. 25 серпня Венера переходить, змінює знак, переходить в Лева, в ваш 11-й дім. Венера в Діві, в Леві – це розкіш, це шановність така, знаєте, це краса, така дуже помпезна краса, гордість. І в 11-му домі, 11-й дім – це про знайомства, про колективи і події. Тому, можливо, якась участь у заході якомусь, у святі, вас можуть запросити на свято, такое, приєднатися до якоїсь спільноти, десь відпочивати. У вас є така гордість за свою дитину або за проєкт, який для вас є дітищем. Дуже сприятливий час 25 серпня для запуску чогось публічного. 26 серпня Меркурій в напруженні з Ліліт торкає ваш 11-й другий сектор. Тут потрібно бути обережною в комунікаціях. Можливі такі токсичні розмови якісь на тему грошей, на тему вашої соціальної реалізації. Взагалі потрібно, знаєте, тримати межі, не входити в ніякі неприємні теми, не обговорювати їх і не віддавайте оцю свою емоційну енергію бездумно в цей час. В кінці серпня ми взагалі відчуваємо вже вересневий коридор затемнень. Ви можете інтуїтивно відчувати щось неминуче, те, що може ось-ось змінитися. У вас буде проходити затемнення по темі здоров'я, роботи, щоденної рутини, обов'язків. Не поспішайте з радикальними рішеннями в цей час. Ясність прийде в вересні, і взагалі я незабаром запишу відео про вересневі затемнення, тож не пропустіть, ставте дзвіночки, нагадування, підписуйтесь, щоб не пропустити і бути в курсі цих астрологічних подій, тому що вересень нас всіх чекає, який змінить наше життя. Давайте підсумуємо, дорогі Терези, що робити, що не робити у серпні вам.
Що робити? Бути ініціативними, презентувати себе світу, робити крок до своєї мрії, запускати творчі і ділові ідеї, розібратися у своїх внутрішніх процесах, поспілкуватися з психотерапевтом або поїхати на відпочинок, десь усамітнюватися. Що краще уникати, це різких рішень у фінансах, провокацій конфліктів, таємничих таких домовленостей без чітких рамок. Тобто, ну, щось таке мутне, не потрібно туди входити. А з вами була ваша Наталі Федулова. Дякую, що ви тут слухаєте, довіряєте і відкриваєте себе зіркам разом зі мною. Напишіть у коментарях вашу дату, час і місце народження. Я підкажу, де ваш асцендент. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Це ваша подяка і підтримка україномовному астрологічному контенту. Ну а ми з вами побачимось уже в наступних вересневих прогнозах. Па-па!